У наш час нейромережами вже майже нікого не здивуєш. Про це вже чули майже всі, а також бачили результати їх діяльності. Ці дивовижні програми вміють обробляти відео, вести бесіду з людиною, шукати матеріали в інтернеті, писати музику, розпізнавати об'єкти на фото, а ще вони здатні малювати. І роблять вони це не гірше за справжніх художників. Сьогодні ми познайомимо вас з найпопулярнішими роботами штучного інтелекту та покажемо, як вони бачать культових персонажів кіно, серіалів, мультфільмів та книг. Почнемо з всесвіту Гаррі Поттера. Користувачка Reddit під ніком Letty's Own використала нейромережу Artbreeder та завдяки опису зовнішності персонажів з книги змогла створити їх реалістичні портрети. Варто відмітити, що опис зовнішності більшості персонажів брали з їх опису при першій появі. Саме тому багато героїв виглядають значно молодше, ніж були на момент подій фінальної книги. Ось, до прикладу, як у книзі був описаний головний герой. Гаррі зовні вилитий батько, лише його зелені очі схожі на очі матері. Гаррі маленький і худий, він виглядає трохи молодше за свій вік, з чорним вічно скуйовдженим волоссям і худорлявим обличчям. Він носить окуляри з круглою оправою, а на лобі Гаррі знаходиться знаменитий шрам у вигляді блискавки, який у нього залишився від прокляття Авада Кедавра. Як на мене, нейромережа відтворила Гаррі досить милим і гарненьким. Давайте швиденько пробіжимося по всім персонажам. Рон Візлі, Герміона Грейнджер, Северус Снейп, Мінерва МакГонагал, Сіріус Блек, Джинні Візлі, Чо Чанг, Седрік Дігорі, Том Реддл, Фред і Джордж Візлі, Драко Малфой. До речі, Драко виглядає ще більш негативним персонажем. Долорес Амбрідж. У випадку з Долорес вона вийшла дуже цікавою, мабуть, через те, що у її в описі в книгі є фраза, що вона дуже схожа на жабу. Невіл Лонгботом або ж Довгопупс, Агрус Філч, Луна Лавгуд. Також нейромережа відтворила батьків Гаррі, Лілі та Джеймса Поттерів, батьків Драго, Люціуса та Нарцису Мелфоїв, Дурслів, з якими жив Гаррі, Дадлі та Віктора Крама, і, звісно ж, Волан-де-Морта та Белатрісу Лестрендж. Як на мене, персонажі Гаррі Поттера в більшості випадків дуже схожі на свої версії з кіно, що свідчить про гарну роботу творців фільмів та постійні консультації з Джоан Роулінг. Проте це ще не найцікавіше. Леті Соун не зупинилася лише на персонажах з Гаррі Поттера і вирішила відтворити героїв іншої культової серії по книгам Джорджа Мартіна. Проте у випадку з героями Гри престолів у дівчини виникла проблема. Занадто багато хто з них описується в книгах як красиві або привабливі, але не вказується, наскільки вони красиві. Варто відмітити, що персонажі на портретах вийшли молодше, чим в серіалі, оскільки в книгах вік багатьох з них значно менший, ніж у акторів. Джон Сноу на момент 14-17 років, Дейнеріс Таргарієн на момент 13-15 років, Тіріон Ланністер в його 24 роки, Ар'я Старк на момент 9-12 років, Санса Старк на момент 11-14 років, Серсея Ланністер в її 31 рік та Джеймі Ланністер в його 31 рік. Як у випадку з персонажами Гаррі Поттера, тут ми також можемо відстежити певну схожість персонажів з їх серіальними версіями. Але не лише нейромережа Artbreeder дарує нам чудову візуалізацію персонажів. Користувачі вирішили протестувати нещодавно створену нейромережу Midjourney, доручивши їй створити образи персонажів трилогії «Володар перстнів» і використати для цього оригінальні описи, які були дані в книгах Толкіна. Нові герої вийшли досить впізнаваними, проте треба погодитися, що вони мало чим схожі зі своїми кіношними версіями. Фродо залишився таким же милим напівросликом. Гендальф, в свою чергу, трошки схожий на героя Відьмака. Арагорн майже викопаний Кіану Рівз. Гном Гімлі став дуже брутальним. Саурон став таким собі темним воїном без обличчя. Балрог схожий на свій кіношний варіант лише тим, що вони обидва дуже демонічні істоти, а Назгул завдяки нейромережі показав нам своє обличчя. Але не лише візуалізацією книжкових персонажів славляться нейромережі. Художник Міліан Ярам вирішив не відставати від сучасних трендів і почав творити за допомогою нейромереж. Він опублікував реалістичні портрети персонажів мультсеріалу «Сімпсони», створених за допомогою штучного інтелекту, а саме Гомер, Ліса, Мардж, Барт, Мегі, Нед Фландерс, Мілгаус, Ральф, Апу, Шериф Вігам, Абрахам Сімпсон, Смісерс, містер Бернс і навіть Мо. Проте робота іншої нейромережі, як на мене, показала трошки кращий варіант Мо. На нашу думку, культові персонажі, які наближені до реальних людей, вийшли дуже цікавими. Але що буде, якщо за допомогою штучного інтелекту спробувати візуалізувати персонажів мультфільмів, щоб вони були у образі людей? Художники за допомогою кількох програм та нейромереж змогли це зробити на прикладі героїв Дісней, показавши нам Ельзу з «Холодного серця» та її сестру Анну, принца Ганса та русалоньку Аріель, Аладдіна та Жасмін, Білосніжку, Моану, Пітера Пена, Фею Дінь-Дінь, Покахонтас та Рапунцель. Візуалізація вийшла досить вдалою і викликала небувалий ажіотаж в соцмережах. А ще більше розмов навколо цієї візуалізації почалось після анонсу нового фільму про русалоньку, тому що багатьом глядачам не дуже сподобався колір шкіри головної героїні. Глядачі вважають, що такий вибір Дісней не зовсім канонічний. Без сумнівів, нейромережі і надалі продовжують вражати світ своїми можливостями. Гаррі Поттер у всесвіті кіберпанку, Відьмак в японському стилі і ще купа неймовірних візуалізацій стали реальністю. Це дуже позитивно вплине на подальший розвиток кіноіндустрії, тому що тепер не потрібно витрачати тисячі доларів на розробку концепт-артів, різних дизайнів локацій та персонажів. Авторам буде набагато простіше створювати все це для своїх потреб. Вони майже ні в чому не обмежені. І все залежить тільки від їхньої фантазії. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо підтримаєте нас лайком, донатом або підпискою на Патреон. До зустрічі у наступному відео.